Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба з гордістю особливою сповістив, що наші посольства, консульства за кордоном припинили видачу документів чоловікам призовного віку. Ах, як класно! Тепер вони всі вимушені побігти в Україну і захищати її в лавах Збройних сил. От я так і бачу, як вони побіжать. Да ни хрена вони нікуди не побіжать. Ідіоти ви там у Міністерстві закордонних справ. Ідіоти, які штампують рішення, мабуть, по указці зверху, абсолютно не задумуючись на те, який вред, яку шкоду це нанесе Україні. Ну, ви зараз фактично ломоть оцей четверть населення України до Великої війни. Ну, грубо кажучи, із 40 мільйонів виїхало 10 мільйонів. От ви оцей ломоть 10 мільйонів берете і відрізаєте, щоб вони назад не повернулися. На що ви їх штовхаєте? Що ви сподіваєтесь, що хтось поїде за документами сюди і ви їх в воєнкомат відразу пошлете? Да ніхто не поїде. Ви їх штовхаєте просто на те, щоб вони позбувалися громадянства України. Якийсь час хтось перекантується без документів, нелегалом, якщо закінчаться документи. А взагалі це буде привід якомога швидше отримувати громадянство інших країн, країн перебування. От і все. Фігньою ви займаєтеся. Треба заохочувати людей воювати за Україну, заохочувати, щоб було бажання їхати і вступати в Збройні Сили України, як це було в самому початку, а не батогом гнати. Да батогом, особливо до тих, хто за кордоном. Це повне безумство. Да вони вам просто фігуру з одного пальця покажуть і все. Але, на жаль, не лише вам, пане Кулеба, бо ви тимчасовий, а покажуть всій Україні через вас. І 10 мільйонів людей, ну це ж не тільки чоловіки, чоловіки ж, як і всі інші люди сімейні, у них є сім'ї. Самі чоловіки без сімей особливо не виїжджали. Це ж їхні сім'ї відрізаються від України. Якщо чоловік вимушений приймати громадянство іншої країни, то, звичайно, і вся сім'я. Якщо були у них, у цих всіх громадян виїхавших, думки чи Повертатися хоча б після війни чи не повертатися, це тепер точно, ну, якщо Україна їх послала нах, то звичайно, що не повернуться. Ну, це злочинна політика, я тільки не знаю, це спеціально так робиться, щоб четверть населення України викинути, чи це гомерична дурість. Ну, дивлячись на самого Кулебу, думаєш, що дурість, але хтось же дає йому вказівки, і там не все так однозначно.